Це не зовсім рецепт класичного київського пляцка, але я впевнена, що саме цей рецепт назавжди оселиться у вашій кулінарній книзі. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Це, як завжди, гарний настрій та любов. Решту напишу в описі. Також там напишу деякі дрібні деталі, які не війшли в відео, тому уважно читайте і нехай смакує. Початок роботи полягає в тому, що нам потрібно відділити білки від жовтків. Білки поміщаємо в металеву ємність суху знежирену і ставимо до холодильника, це важливо. Жовтки відставляємо в сторону і приймаємось за горіхи. Горіхи я попередньо обсмажила на пательні і зараз нам потрібно їх подрібнити. Можете робити будь-яким зручним для вас способом, я роблю це ножем, ви як вам буде зручно. У мене кешю та мигдаль. В рецепті я пропишу кешю та фундук, тому що випадково замість фундука взяла мигдаль. Ну, буває. І якщо у вас теж так трапилось, що замість фундука буде мигдаль, залийте його кропом і після цього його почистити буде дуже легко. В результаті подрібнення горіхи мають виглядати ось так. Тобто, наскільки ви бачите, фракція зовсім різна, це не принципово. Можуть бути і крупніші, і дрібніші, і всякі. А ми тим часом переходимо до замісу тіста. Що маємо? Маємо вже натерла я масло попередньо, борошно. Додаємо цукор, додаємо ванільний цукор, додаємо розпушувач, додаємо дрібочку солі, зовсім дрібку, так і пропишу, буквально так чисто номінально. Все це перемішуємо злегенька, додаємо яйця і повністю вимішуємо тісто. Робимо це швиденько. Нам не потрібно, щоб сильно воно якось там розвивалося клейковина чи ще щось. Нам потрібен швидкий заміс до еластичного тіста. Тобто маю на увазі до стану еластичного тіста. Відносно тіста, єдине, що я хочу зауважити, це те, що в рецепті йде триста грамів білку. У мене це сім яєць, іноді буває сім, іноді буває вісім, у кожного по-різному. Тому, якщо у вас буде вісім яєць, додайте один жовток до тіста і, можливо, вам знадобиться ще додати трішки борошна. Це буде абсолютно нормально, абсолютно правильно. А зараз ми складаємо тісто, даємо йому відпочинок буквально двадцять хвилин і після цього будемо розкладати його на деко. Тут все просто, ми вже робили таке, коли пекли пані Валєвську. Нам потрібно тісто зараз розкласти по всьому периметру дека. Зверніть увагу на пергамент, я зробила бортики, вам потрібно зробити так само. І якогось певного секрету тут немає, можете зробити будь-яким зручним для вас способом. Можете робити ось так, розминаючи руками, можете взагалі робити це на столі, покласти пергамент зверху. Саме головне, щоб в результаті у вас вийшло ось так.
В цьому коржі нам бортики не потрібні, тому ви можете взяти пергамент і трішки придавити для того, щоб вирівняти. Бортики нам потрібні, щоб були тільки з пергамента, для того, щоб меренга не торкалася до деко. Все зробили, впевнились, що вам все подобається. Зробіть пальчиками по всьому периметру ось такі натискання, і після цього ми займемось меренгою. Меренгу будемо робити швейцарську. Це перша відмінність цього пляцка від звичайного традиційного пляцка. Для швейцарської меренги нам потрібно до цукру відразу додати білки. Цукор розмішуємо і ставимо на парову баню. На парову, не на водяну. Тобто ми набираємо ємність води рівно стільки, щоб коли ми поставимо іншу ємність, вона не доходила до води. Якось так. А тепер важливо, чому ми ставили білки до холодильнику, якщо ми плануємо їх прогрівати. Холодні білки будуть довше прогріватись. Тобто ми ставимо зараз на парову баню, помішуючи, доводимо нашу суміш до розчинення цукру. Нам важливо саме, щоб цукор повністю розчинився. І в нас є трішки більше часу, ніж би білки були теплі. Тобто це така своєрідна страховка від того, щоб не довести білки до зварювання. І як тільки поставили конструкцію на плиту, відразу починайте постійно помішувати. Можете натискати ложкою на дно, чи мішалкою, чи будь-чим, щоб відчувати, хрустить цукор чи ні. Важливо, нам ні в якому разі не можна перегріти білок, тому що він звариться. Максимальна температура – це шістдесят п'ять градусів, все, це стеля. І якщо у вас є градусник, перевіряєте градусником. Якщо у вас немає градусника, перевіряєте пальчиком. Пальчиком дотронулись, воно має бути тепле, не гаряче. Якщо ви відчуваєте, що от воно зараз-зараз вже буде гаряче, вимикаєте, продовжуєте помішувати вже коли воно вимкнене. Якщо цукор ще не розтав, чекаєте, щоб воно буквально там хвилинку якусь, поки ви помішуєте, воно швиденько охолоне, ну не зовсім охолоне, але стане не таке вже, і знову вмикаєте. А взагалі, якщо ви часто печете, краще придбати навіть бюджетний якийсь градусник, тому що ну, це незамінна річ. У мене цукор розчинився, навіть ще п'ятдесят градусів не було, тому краще все-таки білки охолоджувати. Ну, а тепер, як на мене, самий нудний процес – це збивання меренги. Ви можете, якщо у вас є, збивати планетарним міксером. Я хочу вам показати, що можна збити будь-яким міксером. Ну, тобто я збиваю звичайним ручним міксером чотириста п'ятдесят ват потужності. Весь процес в мене зайняв двадцять чотири хвилини. Можливо, це здається довго, але повірте, результат того вартий. О, що я вам забула сказати? Я забула сказати про горіхи. Я сказала про кешю, я сказала про фундук, я сказала про мигдаль, але не сказала про волоські. Волоські горіхи ми сюди не додаємо. Вони дуже жирні і вони можуть осадити меренгу, тому краще цього не робити.
А ще у вас може виникнути наступне питання. У нас в рецепті триста грамів білку і п'ятсот п'ятдесят грамів цукру. Можете запитати, чи це не солодко? Так, це буде дійсно солодко. Але давайте враховувати, що київський пляцок – це один з весільних пляцків, а на весіллі завжди гірко. Тому давайте зробимо солодко. Ну і там, де меренга, там завжди солодко. Ось проміжок через десять хвилин, ось так виглядає меренга, і продовжуємо далі працювати. А на фініші все має виглядати ось так. І коли у вас буде саме ось так, будемо додавати горіхи та крохмаль. Горіхи після того, як я подрібнила, я ще трішки підсмажила на пательні. Мені дуже подобається цей присмак. Далі додаємо крохмаль рукою, ніби так його трішки перетираємо, щоб він був без грудочок. Можна це зробити через сито, можна, ну, будь-яким е, зручним для вас способом. Ну, для мене самий зручний це ось так, як я вам зараз показую. Починаємо вимішувати. Важливо, вимішуємо легенько, щоб меренга не осіла, і тільки в одну сторону. Тобто, якщо ви почали вимішувати справа наліво, ви постійно рухаєтесь справа наліво. Туди-сюди краще не робити. А тепер оцю неймовірну красу нам потрібно викласти зверху тіста і рівномірно розподілити по всьому деку. Старайтесь робити це максимально рівномірно, тому що, як ми знаємо, меренга не розтікається, не розходиться. Як ми її зараз викладемо, так воно і запечеться. І як тільки все розрівняєте, ставите до попередньо розігрітої духовки на сто сімдесят градусів. Важливо, духовка має бути обов'язково попередньо розігріта і обов'язково контролюйте температуру. Чому? Зауважу те, що я в даному випадку, я не знаю, що трапилося в цей день, але замість сто сімдесят я накрутила двісті сімдесят, поставила через десять хвилин. Я зрозуміла, що щось пішло не так. Ну і що з того вийшло, зараз покажу. Ні, мабуть, спочатку давайте зробимо крем, а потім покажу. У нас буде два крема майже аналогічні. Основний крем – це у нас масло та згущене молоко. Інший крем у нас буде теж масло та згущене молоко, і трішки ми додамо какао. Важливо, масло та згущене молоко мають бути однієї температури, тому що якщо буде перепад температур, масло обов'язково звернеться і, повірте, цей рояль вже ніколи не заграє. Перед тим, як змішати масло та згущене молоко, ми збиваємо масло, щоб воно побіліло і попишніло, стало пишненьке і біленьке. Все, масло готове, додаємо згущене молоко, можете додавати за один раз, я додаю за два рази. Робіть, в принципі, так, як вам зручно. Саме головне об'єднати це все, і якщо десь там щось на стінках, можете прибрати, знову збити, щоб повністю пробити абсолютно все.
Ось так буде виглядати крем. Прибираємо все зі стінок, прибираємо все з вінчиків і лишаємо його на стабілізацію, накриваємо обов'язково, відставляємо в сторону. Не в холод, просто в сторону. Крем буде очікувати, допоки він нам не знадобиться. Це друга порція, все те саме. Я збила масло, додала згущене молоко, збила і зараз додаю какао. Щоб уникнути грудочок, какао додаємо через ситочко. Це обов'язково, тому що якщо якась грудочка і попаде, ви її вже ніколи не позбудетесь. Після того, як додала какао, трішки вмішую, щоб воно від міксера не літало по всій хаті. І проходжусь міксером. Все так само, як і того разу, тільки єдине, що це з какао. Все, цей крем теж відправляємо на стабілізацію десь поруч з першим і відправляємося дивитися на мій супер корж, який стартував випікатись на двісті сімдесят градусів. Він мав би бути супер класним, але він тріснув. Чому він тріснув? Тому що я поставила його на високу температуру. Він швиденько схватився, а потім він почав підніматися, і йому не було куди підніматися, йому потрібно було якось це зробити, і він просто був змушений тріснути. Але, запевняю вас, на смак це зовсім не вплине. Стосовно випічки. Деталі я пропишу в описі. Коротко це звучить так. Випікаємо в розігрітій, попередньо обов'язково розігрітій духовці на сто сімдесят градусів. Через годину вимикаємо, даємо йому повністю в духовці охолонути. Потім привідкриваємо духовку і ще години півтори-дві його не займаємо. Це не київський торт, йому не потрібно там сушитися в духовці п'ять-сім годин чи скільки, і йому не потрібно стабілізуватися добу. Тут робиться все значно швидше. Я почала його ділити і забула вімкнути камеру, але нічого страшного. Що ми робимо? Зараз ми його поділяємо. Робимо це бажано робити це рельєфним ножем, якщо у вас є. Якщо у вас такого ножа немає, ви робите це звичайним ножем, але ніби пиляєте, не натискаєте, просто робите, ну так, якби протягуєте, тому що якщо ви натиснете, він, ну, це меренга, вона почне хрустіти і літати в різні сторони. Зараз наша задача для збірки поділити корж навпіл. Я молюся, тому що мені це робити <laughs> дуже тяжко із-за того, що у мене потріскалась меренга. У вас такого, звісно, не буде, тому вам це буде набагато простіше. Корж розділили, готуємось до збірки. Лишилось буквально пару хвилин, потім стабілізація і далі просто неймовірна насолода.
Я кладу на дощечку, ви можете класти на будь-що, що вам зручно. Беремо наш основний крем, викладуємо на меренгу і починаємо розподіляти по пляцку. В більшості ці пляцки складають так. Спочатку йде корж, меренга зверху, далі крем і далі вкладаємо наступний корж тістом донизу і зверху меренга. Мені саме в цьому пляцку так не подобається. Мені подобається вкладати меренга до меренги. Після змащування я лишаю буквально зовсім трішки білого крему для прикрас, але це не обов'язково, це вже за вашим бажанням. Майже передостанній штрих вкладаємо наступний корж. Знову ж таки, раджу вам все-таки робити меренга до меренги. І тут зверніть увагу, що, от, наприклад, я кладу незрізаний бок до зрізаного. От внизу у мене зрізаний бок, і з цієї сторони я кладу незрізаний. І тоді воно досить гармонічно виглядає з усіх боків. В пляцках, як правило, немає якогось вирівнювання там чи зарівнювання. Взагалі цим раніше ніхто не страждав. Тоді, коли почали робити пляцки, про вирівнювання навіть не чули. Але коли ми вкладаємо ось так, як, наприклад, зараз я вам показую, воно виглядає досить культурненько, досить красивенько. Вклали, притрамбували, легесенько, ніжно з ним потрібно поводитися. І після цього можемо починати наносити крем зверху. Фактично тут все те саме, тільки що зверху, а не посередині. В миску з білим кремом я додаю ще трішки коричневого для прикрас, але знову-таки це не обов'язково. Зверху я прикрашаю мигдалевими пелюстками. Хто за мною стежить, знає, що мигдалеві пелюстки я б взагалі всюди давала. Там, де можна більше, там, де не можна менше, але все одно б давала. І тут ще одна моя помилка. Я почала розсипати пелюстки по всьому периметру, забувши, що я збираюся зробити прикрасу. Ну, що вам скажу, хотіла взагалі цього не показувати, але все одно покажу, ну ви ж маєте знати, чим закінчуються такі помилки. Крем я пересипаю в кондитерський мішок і беру рандомну насадку, взагалі якась китайська навіть не підписана. І я хочу ось так красивенько робити, але прилипає до мигдальних пелюсток і не дає мені нормально це все робити. Тому я якось там роблю пальчиком, шмальчиком, далі показувати не буду, бо ніж пішов в хід. Ну, коротше, не робіть так. Якщо ви хочете зробити прикраси, тоді краще зробіть це без мигдалевих пелюсток. Тепер стабілізація мінімум три години в холоді, але бажано все-таки шість-дванадцять, тоді взагалі, ну, це буде щось неперевершене. Хоча я вам хочу сказати, що я розрізала через три години, тому що в мені була взагалі нетерплячка. Ну і це дійсно супер смакота. Зараз це покажу. Розріз цього пляцка робимо теж ніби такими пиляючими рухами. Натисків робити не потрібно.
Для мене кожен розріз – це хвилювання. Я думаю, що для кожного так, і хоч я впевнена, що там все добре, але це дійсно дуже хвилююче відчуття. І вуаля, ось він наш красень. Ви навіть не уявляєте, наскільки хрумка меренга, і це так смачно. Я ще не пробувала, але я вже це бачу і відчуваю. І вам обов'язково потрібно спробувати зробити цей пляцок. Так, це не прям звичайний класичний рецепт е, київського пляцка, але повірте, все, що ми тут зробили та переробили, це тільки на краще. А я всім дякую за перегляди та вподобайки. Мені дуже приємно, що ви лишаєтесь зі мною. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно, на коня, бо без коня я ж нікуди. Що хочу сказати. Все буває. Буває, щось не вийшло, щось пішло не так, десь щось відволікло. Саме головне, не переживайте, все буде добре. Основне – це гарний настрій та любов. А решта ми все подолаємо.